В більшості люди думають, що я щось від них хочу, і я їх критикую. Ні, це правда вас не критикує, а б'є. Критика – це таке. Це таке, знаєте, театральне. Театральний критик або ще якийсь там критик. Критика не діє взагалі-то. А от сила Божа діє. І коли ви чуєте правду, тоді діє сила Божа. І тому вам стає негаразд, погано. Ви не розумієте, що з вами і чому ви навіть противитесь. Тому що коли навіть читаєш слово Євангелії, з Євангелії, людина далі себе почуває некомфортно. Навпаки, радійте, це благословіння почути правду. Хіба не так? Нагадаю тим, хто каже «я вірю». Бо ті, хто не вірить, нема що їм нагадувати. Але ж ти віриш, ти ж читаєш Євангелію. Іоанна 2:20. Ви отримали дар від святого. Справді, ви отримали дар? Якщо дар отримати, хіба ви не щасливі? Від святого, від Бога? Коли розбираєш отак кожне речення по слову, тоді починаєш розуміти, яке ж благословіння в цих словах. Ви отримали дар від святого, і всі ви знаєте правду. Всі ви знаєте правду, і ви її знаєте і тому, що брехня не йде з правди. Ви чули? Брехня не йде з правди. А тепер скажіть мені, хіба друзі Христа не скажуть вам правду, як отримати спасіння? Скажуть. Народитись згори. Хіба друзі Христа не скажуть вам? Я говорю до вас, тому що в більшості тут, та не в більшості, всі сидять ті, яких я знаю. Я знаю, що вони народжені згори. Я говорю до вас сьогодні. Хіба якщо я друг і хочу бути в ваших друзях, хіба я вам не скажу, що сказав Христос? А Христос сказав, що покайтеся, віруйте в Євангелію, це і буде народження згори. Я вам скажу правду. Це не з брехні правда, а з істини. Христос не згадає вам гріха. І ваших злодіянь теж не згадає. Він сказав це. Хіба вам скажуть про це в церкві? А хіба в церкві скажуть вашій католицькій, православній чи протестантській, що Господь дає своїй церкві, саме учням своїм, коли Юда відійшов, тобто відійшов хто? Зрадник із-за столу. При таємній вечері був стіл, так, там була чаша з вином, хліб. І Христос звершував що? Преломлення хліба. Ми про це говоримо, і сьогодні ви теж зможете в кінці побачити і почути, як це робиться. І тут він макає хліб в кров, в вино, дає Юді і каже, іди і роби тепер, що ти маєш зробити. Юда пішов, і тільки тоді Христос дає нову заповідь. Ви зрозумієте, благословіння отримують тільки ті, хто вірний йому буде.
Тільки ті, хто вірний, можуть почути цю нову заповідь, яка говорить: любіть один одного, як я вас полюбив. Це заповідь для церкви, це не заповідь для світу. І коли ти розумієш цю заповідь, ти розумієш, яке благословіння приходить до тебе. Ти в церкві Христовій. Саме в тій церкві, яка сиділа за тим столом на тайній вечері. І для нас тепер це не тайна вечеря. Тайна вечеря стала для кого? Для Юди, для зрадників. Ну не для мене. Я зрозумів, Ісус, ти говориш до мене теж. Я ж там. Я ж теж з тобою сижу. І це не уява. Я знаю це. Я вже посаджений з ним на небесах, бо так говорить Євангеліє. Ну тобі скаже тільки друг. А хіба оті, що не є твоїми друзями, розкажуть тобі, що ти не під законом, а під благодаттю? А якщо ти під законом і виконавець закону, і опираєшся на закон, то ти проклятий. Скажи мені, якщо ти проклятий згідно Євангелія, то про яке благословіння ти взагалі можеш мріяти? Але тебе заставляють просити благословіння. Чому? Вчення таке, догматика. І ти починаєш просити, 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 і вже з Сина Божого, з доньки Божої тебе роблять жебраком. І таким чином, замість того, щоб ти преображався чи преображалася в Ісуса Христа, людина преображається в кого? Думайте самі, дайте собі самі відповідь. Ми маємо преображатися в Ісуса, а преображення в Ісуса і несе за собою благословіння. А коли ти преображаєшся не в Ісуса Христа, а в брехуна, там благословіння немає. Я думаю, пора підписуватись на християнські зустрічі, щоб почути правду.